Одеські волонтери передали військовослужбовцям броньовану розвідувально-дозорну машину від артиста Артема Пивоварова. Одеські поліцейські виготовляють окопні свічки під час відключень електроенергії. Обереги для військових. В Одесі діти-переселенці власноруч роблять янголів з тканини для Зе Се У. Тварини і кохання. Відвідувачі одеського зоопарку обирають найромантичнішу пару року.
Цього разу ворог використав понад сімдесят ракет, шістдесят одну з яких було збито силами протиповітряної оборони і інших підрозділів.
Є. Есть.
Над Одещиною було збито тринадцять ракет. Характерною ознакою останнім часом стає те, що ворог не відчуває навіть кордонів держави, з якою воює. І, зокрема, це стосується і нашого регіону, в тому числі, оскільки кордон з Молдовою останнім часом часто порушується такими ракетами. Цього разу дві ракети типу «Калібр» було зафіксовано на вихід за межі території України. Зокрема, і офіційні джерела молдовської сторони підтвердили цей факт.
Ми зробили цей автомобіль вам для того, щоб ви, ну, в першу чергу, хоча б були мінімум забезпечення якоюсь броньою, безпечністю, да, і захищали наших жінок, нас. Ми чим можемо, ми завжди будемо вам допомагати.
Одеські волонтери передали військовослужбовцям броньовану розвідувально-дозорну машину. Назвали її Артемом на честь співака Артема Пивоварова, який її придбав.
Ми продовжуємо наближати нашу перемогу, наскільки це можливо, і допомагати нашим козакам і козачкам, які щодня боронять нашу країну. Є запити, які приходять до нас, приходять в нашу благодійну організацію. Ми вирішуємо, що придбати. На сьогоднішній день ми, як і завжди, прислуховуємось до наших військових і е, от ви бачите, <laughs> скажімо так, плоди так, наших концертів, наших зустрічей з нашими слухачами, небайдужих людей.
Перед тим, як передати військовим, машину два місяці ремонтували.
Ця машина була кимось придбана вже десь у дванадцятому-тринадцятому році для е, таких цивільних, да, охота, рибалка. І тут кое-що зрізано вже, прийшлось трошки переробляти, тому що броні ми не знайшли. Е, зробили вже, утеплили хлопцям, щоб було трошки краще. Е, ну, встановили вже там музику, щоб їм було трошки веселіше, щоб, ну, це життя, і вони мають, ну, навіть і телефони зараз зарядити, якісь гаджети свої, якусь апаратуру, рацію ми їм встановили сюди для того, щоб вони були не тільки мобільні, а десь і по рації, може, зв'язували своїми хлопцями.
Вона навіть не передвигалася, вона стояла, вона заклинена все стояла, нічого тут не робила. Е, Спущені колеса були, їм теж, ну, скати ми ті викинули, куп- взяли нові скати, поставили сюди. І обішумили, все розробили, теж ж нічого ж не робили, ні один люк не відкривався, нічого ж не відкривалося тут. Вона простояла там з чотирнадцятого року, то нічого не відкривалося, нічого не робило.
Також на машину встановили кулемет.
Здесь вы можете увидеть э, станок, станок э, под установку э, крупнокалиберного пулемета Калашникова танкового. Это изделие мы сделали максимально надежным, максимально простым, при этом предельно точным для того, чтобы никакие люфты, никакие зазоры, никакие другие причины не влияли на эффективность и качество стрельбы и использования данного изделия. Нам пришлось разработать, рассчитать и изготовить это изделие за две недели. Делали из того, что было под рукой, это обычный металл и, ну и, и руки.
У цій Б Р Д М може розміститися чотири людини. Авто направлять на фронт на півдні України.
Ця машина буде займатися, саме головне, це розвідкою, бо вона маленька, юрка і, і проходима. Її головні задачі – це е, вона може їхати як на суші, так і може виконувати завдання е, на воді. Це найголовніше. І евакуація поранених. Теж, теж ми будемо її викон... задействувати в таких напрямках.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на десяте лютого. Особовий склад – близько ста тридцяти п'яти тисяч сімсот сорок осіб. Танки – три тисячі двісті п'ятдесят вісім одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч чотириста сімдесят одна одиниця. дві тисячі двісті п'ятдесят одна артилерійська система, чотириста шістдесят три реактивних систем залпового вогню, двісті тридцять три засоби протиповітряної оборони, двісті дев'яносто п'ять літаків, тисяча дев'ятсот сімдесят безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят шість гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч сто двадцять шість одиниць. Спеціальна техніка – двісті одинадцять одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
Виготовляють окопні свічки під час відключення електроенергії. Поліцейські разом з курсантами обладнали для цього кабінет.
Ми придбали цей парафін за власні кошти. Е, Тут десять кілограм і його вистачить на п'ятдесят банок. Парафін ми ставимо на газову плиту, потім він топиться та ми його заливаємо в банки, та це будуть окопні свічки.
Розпочали роботу два тижні тому. За цей час виготовили близько трьохсот окопних свічок.
В нашому підрозділі надійшла гуманітарна допомога з департаменту, ну, у вигляді комп'ютерної техніки. І дуже багато зібралося отакого роду картонних коробок, і ми вирішили, що їх можна застосувати. Виготовляємо свічки для захисників нашої країни. Бажаємо якось теж залучитись до загальної перемоги. Такі свічки можна використовувати як для підігріву е, їжі в, в умовах, скажімо, ну, на передовій, на передовій. Е, також зігріти, можливо, ноги, допустимо, поклавши його таким чином.
Смужки з гофрированого картону. Ось такий він повинен бути, щоб коли парафін заливався сюди, картон пропитувався і свічка могла довше горіти. Смужки індивідуально під кожну банку. Ми стараємося обирати одного і такого ж розміру, щоб нарізати одразу декілька смужок і потім просто це все заправляти туди всередину.
Ми беремо розплавлений парафін та заливаємо у раніше підготовлені баночки. Парафін повинен добре, сам, сам картон повинен добре розплавитись. Витрачаємо десь, десь дві години протягом дня, а за цей час виготовляється десь, ну, приблизно двадцять-тридцять свічок. Ми долучилися до цієї ініціативи для того, щоб допомогти нашим воїнам, які зараз воюють на сході нашої країни. І в зв'язку з цим ми вирішили розливати ті окопні свічки, оскільки чули інформацію від волонтерів, що вони дуже допомагають зігрітися у, зараз у даний період.
Планують робити окопні свічки, допоки вони згодяться військовим на фронті. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Берем серединочку, ложим такой вот кусочек uh-huh. и делаем вот так вот голову. Да? Теперь бери ниточку uh-huh. и заматываем. Вот берем такой коконечек, да, так, uh-huh. И мотаем. Раз, два.
Янголів із тканини, фетру та підручних матеріалів власноруч виготовляють діти-переселенці. Долучився до майстер-класу у координаційному гуманітарному штабі і тринадцятирічний Олексій Пісанко, який з родиною виїхав з Херсона.
В Одессе, да, полегче, а то уже, э, ну, <clears throat> в Херсоне уже у меня приступы начинались, уже и ноги трусились, и руки трусились, уже и заикался при речи уже, когда говорил. Но сейчас, э, когда м, пропадает свет, я не начинаю заикаться, это слава богу. Ну, вот. Ну, бывало там пару раз, что ракеты пролетали, а так э, уже, уже привык, все нормально. Нам дали задание потом сделать э, голову э, и туловище. Потом мы должны будем все это соединять, и у нас выйдет э, как такой красивый ангелочек. Потом мы можем его украшать э, всякими разными там приколюхами, штуками, всякими разными. Ну, душу вкладываю, <laughs> ну, э, скажем так, чтобы солдаты помнили, что о них не забывают, по крайней мере.
Деяких янголів діти виготовляють вдома та приносять до штабу.
Я зробила їх з фетру для наших українських військових, для З С У, тому що я розумію, як їм зараз дуже тяжко. Я впевнена, що вони, коли побачать цих янголів, наших янголів, які діт-, зробили ми діти, їм стане набагато легше. Вони зрозуміють, що вони не одні, та їм, е, вони відчують підтримку від нас. Ми обов'язково переможемо. Заради цього я роблю цих янголів.
Каждый ангелочек, которого вы будете делать, на нем будет бирочка и будет написано, кто его сделал, сколько лет и откуда вы. Для того, чтобы э, люди, которые будут этих ангелочков получать, понимали, от кого эти ангелочки.
Всього за місяць планують виготовити сто янголів, які потім відправлять військовим та волонтерам.
Мы э, собираем мастер-классы каждую среду и четверг и собираем группу не больше десяти человек. Но сейчас в нашем сообществе «Мой тайный друг» уже больше восьмидесяти семей с Херсона, Николаева, Мариуполя, поэтому детки у нас э, чередуются. Э, Каждую среду, четверг э, проходят мастер-классы, а по субботам либо воскресеньям мы делаем дополнительные э, такие м, адаптационные э, вылазки в город, э, в театр. Таким образом, пытаемся немножечко детей э, адаптировать к Одессе, э, чтобы э, они, они все учатся онлайн. Э, Детям не хватает живого общения. И вот наша задача как раз-таки создать им такую атмосферу, чтобы им было комфортно общаться.
Дитині стало легше, і вона психологічно стала більш е, розкутіша, тому що після подій, які ми м, пережили, то в дитини був такий психологічний стрес, що неможливо було, ну, далі вообще, не знали навіть, що й робити. От. Вона дуже зараз задоволена і з радістю е, приходить сюди і спілкується з дітьми, проводить час.
Долучитися до майстер-класів можна через групу в Телеграмі «Мій таємний друг». Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це Муфаса і Сарабі. Леви беруть участь в конкурсі «Пара року дві тисячі двадцять три», який проводять в Одеському зоопарку до Дня закоханих. Наразі вони лідери голосування. Користувачі мережі Facebook на сторінці закладу поставили їм близько півтори тисячі лайків.
Во-первых, у них история, они прибыли к нам из Харькова, они пережили очень тяжелую, тяжелое время. Во-вторых, они очень любят друг друга. Это видно не только по фотографиям. И люди, которые к нам приходят, смотрят на них, сразу чувствуется, что это романтическая пара. Они проявляют друг другу чувства, ухаживают друг за другом. Э, Мы очень надеемся, что у нас будут маленькие львята.
Олена разом з донькою Софією прийшла до зоопарку, поділилися своїми думками щодо того, в кого є шанси на перемогу.
Я бы думала, что выиграли бы львы, если честно. Они мне просто больше всего нравятся, они такие красивые. Цвет, эм, форма.
Самые романтичные, на мой взгляд, пеликаны. У них особенный цвет, они такие сейчас особенно красивые. Хотя и ламы, и страусы, они сейчас все такие пушистые, все такие красивые. Все красивые. И львы особенно тоже. Львы, вот они, э, сила и какая-то нежность, сочетание их взаимоотношений.
Завітала до зоопарку і Юлія із своїм чотирирічним сином Георгієм.
Павлины такие прям сейчас говорливые, мне кажется, что <laughs> они больше внимания. Вон, смотрите, утки эти, гуси. Я не знаю, зебры такие тоже симпатичные парами ходят. Львы красавцы, волков очень много, смотрю, прям стайка такая.
У конкурсі беруть участь чотирнадцять пар тварин. Третє місце наразі ділять між собою білки та верблюди. На другому за кількістю лайків – єноти.
Еноты очень хорошо друг к другу относятся. Насколько давно вместе? Это около двух лет, наверное, они вместе. Они очень бережно к друг другу относятся, вместе кушают, вместе обнимаются. Очень любят летом сидеть вместе на солнышке греться.
Результати конкурсу стануть відомі ввечері тринадцятого лютого. Найромантичніша пара отримає приз у вигляді смаколиків на День закоханих. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на вихідні одинадцяте-дванадцяте лютого. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний дев'ять-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус трьох до нуля вночі, вдень один-три із позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі нуль плюс один, вдень два-чотири вище нуля.